Час блекаутів небезпечний. Будьте уважні та обережні. Не хочете потрапити під машину? Тоді не надягайте темного одягу у вечірній час, а також носіть одяг з світловідбивними елементами. Через блекаути вимикають вуличне освітлення, отож помітити пішохода у період з обмеженою видимістю досить складно. Людину в чорному зовсім непомітно водієві. Людину в блакитному або синьому одязі можна побачити з відстані сімнадцять метрів. Людину у червоному одязі видно з відстані двадцять чотири метри, а у жовтому тридцять сім. У білому одязі за п'ятдесят п'ять метрів, а в одязі зі світловідбивними елементами за сто тридцять — сто п'ятдесят. За такої відстані водій може вчасно зреагувати та загальмувати. Отож не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких. До зустрічі у наступних випусках.